Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – УКРАЇНСЬКІ ПОРОДИ КУРЕЙ. Мені давно було цікаво, чи існують взагалі такі породи, якщо існують, то скільки їх. В підготовці до цього відео я був дещо розчарований, тому що, як виявилося, українських порід курей не так вже й багато. Але вони є, про них потрібно знати, про них потрібно пам'ятати, їх потрібно розвивати. Але були і приємні новини. Деякі з цих порід родом з Полтавщини. Як ви знаєте, я також з Полтавщини, живу зараз на Полтавщині, тому для мене було дуже це приємно. Сподіваюся, відео буде для вас цікавим. Гарного вам перегляду! Отже, друзі, найбільш відомою породою сільськогосподарської птиці, як в Україні, так і за кордоном, з якою асоціюється українське подвір'я, є полтавські кури. Час створення цієї птиці невідомий, але приблизно вважають, що це середина 19 століття. Є думка, що вони виникли у Полтавській губернії завдяки народній селекції, спрямованій на відбір кращих особин при схрещуванні місцевої птиці з імпортованими породами, такими як Паловий Орпінгтон, Нью-Гемпшир та іншими. Вперше цілеспрямована племінна робота на поліпшення продуктивних якостей полтавських курей була розпочата у 1912 році на Полтавській сільськогосподарській дослідній станції. Полтавські кури включають в себе три окраси. Це полтавські глинясті, полтавські зозулясті та полтавські чорні. Розпочнемо ми з полтавських глинястих. Саме їх ви зараз бачите на своєму екрані. До речі, це єдина порода українських курей офіційно зареєстрована. Ця порода яєчно-м'ясного напрямку продуктивності. Колір оперення схожий на червонувату глину, тому курей і звуть глинястими. Можуть бути світло- і темно-глинястими. У курей кінцівки пір'їн на шиї, хвості, крилах чорного кольору. Забарвлення півнів більш темне, ніж у курей, але груди і шия світлі за курячу. Косиці на хвості чорні з зеленим блиском. Гребінь трояндоподібний, але згідно стандарту породи є і листовидна форма. Жива вага півнів 3,2-3,4 кг, курей 2,2-2,3 кг. Несучість 260-275 штук яєць на рік. Від себе хочу сказати, що у моїй родині були такі кури. Це десь було кінець 90-х. От, нічого сказати я не можу, бо я слабо пам'ятаю, але пам'ятаю, що саме ці кури в нас були. Можливо, тоді вони ще трималися в колгоспах, і ми десь їх придбали. От, тому от такі от кури існують.
Далі, друзі, чорні полтавські кури або чорні українські, ще їх називають. Це місцева українська порода, вихідні форми якої невідомі. Вона офіційно не зареєстрована, але ця порода існує. Створена приблизно в 19 столітті, вона найбільш розповсюджена була у Лубенському районі Полтавської області. Загальна чисельність становила 42,9 тисячі голів в 1954 році, а вже в 1964 році скоротилася до 8,5 тисяч. Забарвлення оперення чорне, на шиї з зеленим відтінком, можливо, особини з золотистою шиєю. Вони були ресинтезовані науковцями Інституту птахівництва Національної академії аграрних наук у 2010 році. Зараз вони зберігаються у якості генофонда в Державній дослідній станції птахівництва, яка розташована, до речі, в селі Бірки Харківської області. Далі, друзі, зозулясті кури, або зозулясті полтавські кури, або зозулясті українські кури. Вони мають такі ж самі характеристики, як і полтавська глиняста, полтавська чорна, тому що можна вважати, що це одна порода, просто різні окраси. Але на початку 50-х років саме зозулясті кури утримувалися в радгоспах Лубенського, Миргородського, Золотоношівського районів Полтавської області. Їх чисельність становила 33,8 тисяч голів. Також вони зараз зберігаються в якості генофондного стада в Державній дослідній станції птахівництва. Окремо необхідно відмітити, що використання невибагливої до утримання та годівлі птиці, зокрема полтавських курей, це значний крок для отримання екологічно чистої органічної продукції. Далі, друзі, мабуть, сама відома на сьогоднішній час українська порода курей – бірківська барвиста. Вона була виведена науковцями Інституту птахівництва Національної академії аграрних наук. До речі, цей інститут знаходиться в селі Бірки Харківської області. Звідси кури і дістали свою назву. Виведені вони були в 1998-2005 роках шляхом складного схрещування з використанням білого та кольорового леггорнів. На даний час створювана порода представлена однією лінією з трьома основними типами забарвлення оперення. Сріблясто-смугастий дикий тип складає 87% від усіх птахів, сріблястий дикий тип складає 8% і чорносмугастий 5%. Жива маса півнів 2,4-2,5 кг, курей 1,8-1,9 кг. Несучість 255-265 штук яєць на рік. Я думаю, багато хто з вас бачив в інтернеті відео, де люди тримають таких курей на своєму подвір'ї, навіть невеликі фермери їх заводять. Це не може не радувати, що люди звертають увагу саме на місцеві породи курей, на українські породи курей. Тому історія, скажімо так, з цією породою дещо краща, ніж з іншими українськими породами, але я впевнений, що рано чи пізно все зміниться на краще. Далі, друзі, наступна порода українських курей – це Геркулес. Зараз у себе на екрані ви бачите білого геркулеса, але вони ще є і кольорові. Але вони відрізняються лише окрасом. Тому я буду розповідати про білих геркулесів, а кольорові мають такі ж самі властивості, скажімо так. Отже, починаючи з 2000 року, фахівцями всього того ж Інституту птахівництва на базі місцевого та імпортного генофонду курей методом складного міжпородного схрещування створено популяції м'ясо-яєчної птиці, яка при утриманні в умовах фермерських та присадибних господарств має добру несучість, високу масу яєць та покращені м'ясні якості. За кольором оперення створена популяція м'ясо-яєчних курей розділена на 5 субпопуляцій. Це білі, золотисті, чорні смугасті, рябі та сріблясті. Жива маса півнів приблизно 4,2-4,6 кг, курей 3,5-3,7. Несучість 200-209 штук яєць на рік. Хочу зазначити, що всі кури вітчизняної селекції мають високу життєздатність, добре пристосовуються до різних умов утримання і не потребують особливих кормів. Далі, друзі, слобожанська порода курей. Вона є однією з українських порід птахів, розведеної в Слобожанському регіоні України. Звідси вона й дістала свою назву. Вона була створена в результаті вибіркового схрещування місцевих порід курей з метою отримання птахів, які б відповідали вимогам селекції та мали хороші м'ясні та яєчні якості. Робота з формуванням породи почалася у 1960-х роках.
Головним завданням було виведення високопродуктивних курей, які б мали високу яйцекладку та добру придатність до м'яса. Під час селекційної роботи відбиралися та схрещувалися найкращі представники місцевих порід, таких як харківська, голуба та інші. В результаті виведення слобожанської породи було досягнуто успіхів у покращенні яєчної продуктивності та м'ясних якостей курей. Вони характеризуються добрим здоров'ям, живучістю та високою адаптивністю до умов утримання. Слобожанська порода курей стала популярною серед фермерів та господарств, оскільки поєднує в собі високу продуктивність та стійкість до різних кліматичних умов. Вони є чудовим вибором для яйцекладних птахів, а також можуть бути використовані в господарствах, які займаються, скажімо так, вирощуванням не тільки курей на яйце, а й на м'ясо. От, жива маса курочок 1,6, 2,1 кг, півнів 2,4, 2,7 кг. Несучість досягає 270-280 яєць на рік. Далі, друзі, в це відео я включив українських чубатих курей. Це, звичайно, не порода, це, я б сказав, аборигенні кури України, які жили десятиліттями на подвір'ях наших предків. Мої бабуся з дідусем тримали таких, колись і у мене такі були. От, в майбутньому я хотів би зробити стадо виключно із чубатих курей різного окрасу. Я б сказав би, що це моє кохання, моя пристрасть, мені вони надзвичайно подобаються. Звичайно, тут ніяких стандартів немає. Єдиний їхній стандарт – це їхній прекрасний зовнішній вигляд. Отже, друзі, підсумовуючи сьогодні відео, хочу сказати, що, не дивлячись ні на що, в Україні є свої породи курей. Вони незаслужено забуті, я б сказав. Зараз всі мною названі породи зберігаються в невеликих популяціях в Інституті птахівництва. От, як я думаю, ви розумієте, що все тримається там на ентузіазмі. Державі нашій зараз не до курей. От. Хоча я впевнений, що рано чи пізно ситуація зміниться, тому що своє є своє, ми повинні пам'ятати і шанувати надбання наших предків, якщо можна так сказати. От, тому що багато порід не тільки птиці, а й тварин уже зникло, от, аборигенних наших, тому що зараз, як ви бачите, засилля імпортної птиці, дуже популярні кроси. Все це дуже добре, я не кажу, що це погано, але все ж таки місце своїх порід повинно бути у наших курей. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, моє відео для вас було цікавим і до нових зустрічей.